Друзі, наш цикл передач про пропаганду у всіх гранях розвивається. Я створив плейліст для цих відео, тепер буду залишати його під відео, щоб ви ознайомилися з темою в усіх її фарбах, бо цих відео вже назбиралося аж 25 штук. Я вже стомився їх всі перераховувати у кожному відео. Сьогодні на прикладі Японії ми з вами розберемо, як правильно слід організовувати свою пропаганду, щоб не виглядати ідіотами перед своїми співгромадянами і мати структурований позитивний ефект. Мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали! Якщо ви подумали, що я знайшов позитив у японській імперській пропаганді, то у мене для вас погані новини. Не знайшов. Але в кінці цього відео ми з вами зрозуміємо, як Японія зробила свою роботу над помилками. Можливо, середина буде цього відео трохи для вас нудною, але висновки того варті. Як ми знаємо, Японія у роки Другої світової війни підтримувала Гітлера. У міру того, як Японія завоювала все більше територій з 1930-х років, а Друга світова війна набула масштабів після нападу на Перл-Харбор у 1941 році, пропагандистські зусилля на контрольованих Японією територіях Східної Азії стали надзвичайно важливими, і вони вже були, ну так сказати, необхідними. У 1941 році Японська імперія атакувала Перл-Харбор під час раптового повітряного нальоту. Намір полягав у тому, щоб потопити більшу частину там американського флоту, і що було загрозою зростаючим японським імперським амбіціям у Східній Азії. Тобто Японія хотіла потушити трошки США, щоб зробити свої брудні справи у Східній Азії. Багато людей забувають про момент той, що Японія перебувала у стані війни з Китаєм з 1937 року, а до 1941 року все японське суспільство звикало до вибухів військової пропаганди, саме внутрішнє, да, японське суспільство фіксувало таку вибухи активності військової пропаганди, яке було націлене на такі меседжі, як світле, спільне життя і процвітання усієї Східної Азії на чолі з Японією, ну і інші грандіозні ідеї, спрямовані на те, щоб замаскувати ось цю свою, знаєте, потворну природу імперіалізму. Але як Японська імперія вже виправдовувала свою агресію та завойовувала лояльність перед власним народом і тим, хто проживав у завойованих нею регіонами, ми розберемося далі.
Вони, в принципі, недалеко пішли від своїх вчителів, <laughs> від нацистів, так? Вони використовували расистську пропаганду в першу чергу. Копіювали її дуже нахально, дуже похабно від німців під час Гітлера. Та основним її меседжем було там поплюження західних імперських держав через минулі акти агресії проти держав Східної Азії, проти їх дипломатичних методів захоплення Східної Азії. Коротше, класика. Гітлер, він, в принципі, взяв свою ідеологію у американців, як ми вже з вами розбирали, але дуже-дуже криво її адаптував. А Японія взяла свою пропаганду у Гітлера, адаптувавши її ще набагато огидніше, ще й додавши туди антизахідну риторику. Шановні слухачі, мій блог і мої відео повинні вже були би вас навчити. Просто запам'ятайте, якщо ви колись вирішите у своєму житті щось змінити і побудувати тоталітарну державу з етнічними чистками, то, звичайно, найкращим прикладом для вас буде Америка. Але не забувайте той момент, що Америка свої імперські етнічні чистки розтягнула на 300 років, реалізувавши це все створенням складної кастової системи. У вас не вийде це зробити за 5 років, за 10, 20 чи 50, чи навіть 70. У СРСР не вийшло за 70 років розмити всі 15 народів. Так? Подивіться на США. Уважно подивіться на США. Весь світ наслідує їх популярні соціальні паттерни. Ось так треба розвивати свідомість, ось так треба поширювати свою імперію, щоб люди йшли до вашої імперії із задоволенням самі. Але про це ми поговоримо в іншій частині відео. Пізніше повернемося до Японії під час Другої світової війни. Друга світова війна була війною, яка оберталася навколо взагалі ідеї раси. На вершині нацистської расової ієрархії у німців були арійці, люди зі світлим волоссям, блакитними очима, найчистіші з усіх рас, ні з ким не мішані і так далі. Арійці були суперрасою в цій ідеології, а наявність суперраси означає, що повинна існувати також і підраса, як би це не звучало похабно. Так? По суті, ідея полягає у тому, що кожен, хто не був арійцем або у нашому випадку не був японцем, був підрасою і підчинявся суперрасі. Їхні союзники по осі навіть називали японців жовтими арійцями, на секундочку. От уже тут відчувається, да, як швидко і на скору руку взагалі робилося це все. Тупо взяли і натягнули сову на глобус. Жовті арійці.
Як японці використовували свою ідею расової переваги? У середині країни, як і в нацистській Німеччині, японці проголосили, що вони расово вищі за корейців, китайців та інші, інші, інші азіатські народи. Японці спостерігали, як в принципі Гітлер порушив оцей нацистський статус-кво в Європі через расистську пропаганду, і це все йому вдалося всього-навсього там за 10 років. Та? Тому японці вирішили, що вони можуть зробити те саме в Азії під власним прапором. З цією новиною, з цією новою расовою моделлю, яку вони склепали на швидкоруч, було маса проблем. Нацисти мали цапа відбувайла, от, наприклад, у них це були або євреї, або слов'яни, так, зазвичай. Японці цього не зробили, у них не було цього цапа відбувайла. На щастя, як і в будь-який уявний порядок, вони могли створити цього цапа відбувайла, але вони вибрали для себе досить такого ефімерного цього цапа. Вони назвали такими ворогами це імперські держави в Азії. Тобто це європейці, американці і британці. Термін цей от новий світовий порядок, який був звичний для риторики Другої світової війни, особливо нацистів під час Другої світової війни. Нацисти використовували його постійно, але мало хто знає, що японці мали от теж намір створити свої власні нові порядки в Азії, або ж азійський світовий <laughs> новий порядок. Це було названо сферою всесвітнього процвітання Східної Азії. Основним принципом сфери спільного процвітання Східної Азії було те, що Азія повинна належати виключно азіатам, а не підпорядковуватися британським і американським імперським амбіціям. Тобто така ідея, так, що японці повинні слідкувати за тим, щоб в Східну Азію або там взагалі в Азію не пробралися впливи від американців, британців чи європейців. Природно, що Японська імперія, вона повинна була контролювати всю Азію замість Європи, скинути ярмо от цього західного імперіалізму в обмін на японський імперіалізм. Окей, бляха, ну могли би вже хоча б обманути, як Сталін, так, пообіцяти якусь свободу цим народам, якісь союзи чи щось таке. Ні, вони просто от пропагували, що треба робити нову імперію. Справжньою причиною війни в Азії були, ясна річ, імперські амбіції. Японія потребувала вугілля, заліза, інших ресурсів, яких просто не було у них на островах. Але вони були в інших сусідніх регіонах, в Кореї, на Філіппінах, в Індонезії. Цього добра було просто навалом.
Однак маскування цих цілей через расу дозволило японцям переконати свій народ у тому, що вони мають намір звільнити от свою Азію від Заходу. Вони намагалися повідомити завойованим людям, що вони не хочуть нічого поганого робити, а вони от там тільки для того, щоб їх захистити від західного впливу. Японському пропагандистському корпусу, направленому на Філіппіни, наприклад, так, було наказано передати повідомлення усім жителям про те, що японці були змушені йти на війну заради того, щоб їх захистити від впливу Заходу. Листівки з описом того, чому японці йдуть на Філіппіни і чому вони, типу, виступають проти США, через те, що, ну, у США та Філіппін було дуже багато проблем, так, на той період. Розкидалися просто на голови філіппінцям, і філіппінці то все черпали, ту всю інформацію із цих японських листівок. Так вони сподівалися зробити з японців у Філіппінах не ворогів, а друзів. Японські пропагандисти посилалися на расові проблеми в Сполучених Штатах, точно так само, як це робив і Сталін, і Гітлер. Вони акцентували на тому, що ось дивіться, американцям можна, у американців є такі проблеми, і значить і ми, а ми вирішимо ці проблеми краще, ми вирішимо їх якісніше, ми захистимо незахищених і так далі, і тому подібне. І ця, в принципі, ідея раси, вона добре поєднується з наступним великим аспектом японської воєнної пропаганди, це минулими злочинами, скоєними західними державами в азіатському регіоні, в азійському регіоні. Вони постійно нагадували усім жителям Азії про минулі звірства Заходу. Ну, справедливості раді, Захід будував імперії в Азії, і тому було що згадувати. У 1839 році Велика Британія атакувала Цинський Китай, наприклад, так, і за обмеження торгівлі опіумом у Китаї. Опіум був основним експортним товаром Китаю і, в принципі, для Британії основним <laughs> експортним товаром, який постачався з Східної Азії. А китайський ринок наркотиків був просто незвичайно прибутковим і фінансував дуже багатьох заможних британських торговців у Британії. Опіумні війни, ну, слухайте, це вже історія, але вони тривали там в два рази, да, в середині 19 століття і зруйнували оцю давню еру домінування, китайського домінування в Східній Азії. Це також стурбувало і інші частини Азії, такі як Японія, показавши іншим азіатським країнам, що Європа завжди отримує те, що вона хоче, і готова воювати проти кого Проти будь-кого, хто їй протистоїть. Тобто вони апелювали до китайців, яких хотіли також захопити, і розповідали їм про те, що європейці хочуть вас знову ж таки наказати, і ви вже знаєте, як вони круто вас наказують, і вони не зупиняться ні перед чим, щоб захопити свою владу, встановити свою диктатуру на китайських теренах, тому якби краще дружіть з Японією. Японці знімали дуже багато фільмів під час війни, щоб кожен міг пригадати звірства британців в ім'я багатства, як вони казали, так? І вони запускали ці фільми в першу чергу на Корею. Ну, звичайно, що перший прокат був в Японії, але потім уже він йшов на Корею. Фільм мав на меті от продемонструвати зло Британської імперії та як наслідок потребу в тому, щоб хтось втрутився, щоб зупинив британську агресію. Там демонструвалася опіумна війна, вона якось проєктувалася на корейське суспільство. І таким чином японці пробували через кінематограф доносити до корейців те, що треба ставати, значить, на бік Японії. Достеменно невідомо, я не знайшов матеріалу, як, в принципі, вплинув цей фільм на свідомість корейців, але і у китайців, так, але у Японії цей фільм сприймали досить таки добре, і японських воїнів цей фільм мотивував іти і звільняти землі від західних імперіалістів. Подібно до німців, до німецької стратегії, цей фільм мав на меті охопити дуже широку аудиторію і змусити людей зрозуміти ключові моменти ідеологічної пропаганди. Тобто оцей головний меседж, що ми вас звільняємо від західного імперіалізму, він повинен був продемонструвати те все. Але фільм був не єдиним способом змусити людей загадати про звірство. На Філіппінах японський пропагандистський корпус, він намагався змусити філіппінців і філіппінських солдат пам'ятати про те, що там якийсь був конфлікт із США у ними, про те, що, коротше, США розстріляли 297 із 300 філіппінських робітників після завершення будівництва там форту, який вони будували для американців. Намагаючися звернутися до філіппінців, посилалися на оці спогади американського звірства, і японці намагалися встановити якесь перемир'я між двома азіатськими народами, між філіппінцями та японцями, взяти їх під свій протекторат і мати ось такий от плацдарм на Філіппінах, заявивши, що Японія тепер стала їх рятівником від звірства західних імперіалістів. В чому тут, любі мої друзі, важливий нюанс? Ми знаємо заднім числом, що японці під час Другої світової війни чинили дуже багато звірств в Китаї, на Філіппінах та інших окупованих регіонах Азії. Але це була їхня пропагандистська стратегія, щоб отримати підтримку японських військових дій усередині країни. Тобто В першу чергу, ось ця вся їх пропаганда, вона була націлена на внутрішній ринок. Використовуючи от цю поширену расову ідею для пропаганди та спонукаючи там азіатів пам'ятати про звірства і про західне імперське насильство, японці намагалися створити свій новий світовий порядок в Азії, де їхня вища раса очолювала би решту інших рас. Європу і Америку треба було би видалити, і в Азію нарешті повернувся би мир. І, ну, там існує дуже багато ще інших їхніх аспектів пропаганди. Але, ну да, і ще такий був важливий меседж, що ті, хто не вірить в японську пропаганду, того навчить життя. Якось так вони формулювали, що, типу, ви можете зараз не довіряти тому, що ми вам розповідаємо, то, що ми вам пропагуємо, але пройде певний час, і ви зрозумієте, наскільки японці були праві і які жахи вас чекають, якщо все-таки тут будуть не японці, а західні лідери правити. Якось так вони залякувати. В чому фігня? Вся фігня і стид імперської пропаганди в тому, що вона зазвичай робиться на внутрішнього споживача великої землі, тобто на імперського внутрішнього споживача. Ти можеш скільки завгодно її адаптувати до поглядів і потреб народу, який ти хочеш захопити, але на ділі вона вся випаровується, коли ти приходиш до цього народу з багнетами, з розстрілами і з бомбардуванням. Які висновки зробила із цього всього Японія? Після свого зближення із західним світом, чи там безпосередньо із Сполученими Штатами Америки, Японія мала великий поштовх своєї культури, своєї популярності культури, тобто вже після поразки у Другій світовій війні, коли вона вже стихла з тим усім імперіалізмом, коли вже її взяв під крило Захід, Сполучені Штати Америки, у Японії дуже стрімко почала розвиватися своя культура і популярна культура. Уявляєте, от коли ви не замикаєтеся, так? Коли ви не замикаєтеся в своїх імперських амбіціях, у своїй імперській бульбашці і у своїх якихось кріпових ідеях, і коли ви відкриваєтеся до світу, то ваша культура починає дуже класно розвиватися. До речі, це стосується і російської культури. Усі їхні Достоєвські, Пушкіни, Толсті, Лермонтови, вони з'явилися тоді, коли Франція провела їм, так сказати, світло в будку, да? Коли в їхніх палацах вся богема розмовляла французькою мовою. Тоді у них щось в мізках зашевелилося, вони відчули якесь почуття прекрасного і почали хоча б щось писати. До цього у них був тільки Крилов, який байки писав, так собі байки, так, а до Крилова не було взагалі нікого. Заради інтересу, от просто зайдіть у Google і знайдіть російського письменника, який був до Крилова.
Хоча ні, не заходьте, не витрачайте на цей час, нікого не було. Так ось, давайте про Японію. Японці, треба відмітити, дуже швидко вчаться. Подивившись на те, як США працюють зі своєю пропагандою, зі своєю культурною експансією, вони зрозуміли геніальну річ, яку я от пробую донести до вас уже 25-те відео. Лояльність і ресурси набагато простіше здобуваються, ніж в бою, коли ти розвиваєшся, коли в тебе закохуються і люблять, ну, в рамках твоєї держави, так? Коли до тебе прагнуть, коли до тебе хочуть йти. Це ми спостерігаємо зараз у зміні китайської пропаганди. Те ж саме, що вони закрили свою ворожу риторику, вони просто розповідають, який Китай класний. Так вчинила і Японія, одразу як вона вийшла зі свого імперського маразму. Ідея дуже проста. Ти вкладаєш гроші у свою культуру, а твоя культура дарує тобі експортні, імпортні контракти, зони впливу, туристів, торгівлю і так далі, і тому подібне. І Японія почала це все робити. І тут треба працювати за схемою, як то кажуть, бери вершину, матимеш середину. Так, японці гарно вкладаються, наприклад, в популяризацію аніме на Заході і своєї музики. І тут ми маємо таку картину, що аніме гарно зайшло на Заході, і, в принципі, в усьому світі воно гарно зайшло. Ну, там декілька сот мільйонів є суперприхильників аніме, чи, можливо, там і мільярд є. А от музика ні, наприклад, так, вона вважається надто інтенсивною, і, для прикладу, європейці дуже мало слухають японської музики, а американці тим паче. Я пам'ятаю, що в школі слухав трохи джей-рок, в якісь моменти мені ця музика подобалася, мабуть, тому що в мене якраз був якийсь гормональний бум чи щось таке. Але колись я себе почав уже ловити на відчуттях, що в мене просто зриває дах, що болить голова, і перестав слухати джей-рок, <laughs> якось пройшло. До речі, соліст Dir en Grey, якого я слухав, то він дуже часто в себе на концертах там рвав барабанні перетинки, і в нього були з цим проблеми. Цей брак от взаємного культурного розуміння, він гарно компенсується, до речі, не тільки культурною експансією, а й експортом культурних вподобань. О боже мій, ми зовсім забули з вами, що Франція більшу частину Другої світової війни фактично була на боці нацистів. Але ж вона така гарна і прекрасна і у Європі, і у неї дуже смачні круасани і джамбони. Хай теж вона буде країною-переможцем. Ви розумієте, так? Кулінарія, <laughs> вона дуже-дуже зглажує усі ваші провини і проблеми. Коротше, до чого я веду? У 1970-х роках між Японією та США було підписано купу контрактів, угод і так далі, ну, культурних контрактів і угод про проведення фестивалів, виставок і тому подібних заходів по популяризації суші. І тоді почалися відкриватися в Японії, значить, суші-ресторани.
Цей продукт адаптували максимально під американські смаки, тобто, ну, в Японії по факту ти їси сиру рибу, в США почали подавати слабосолену, додали туди сир Філадельфія, зробили рол Каліфорнія, до речі, перший суші-бар був відкритий в Каліфорнії, і оцей рол Каліфорнія – це адаптований японський рол до американського ринку. Ну, в Японії суші вони взагалі не такі, і роли взагалі не такі, ну, треба розуміти. Ну і словом, вони дуже гарно інтегрувалися в американську культуру. Ну, а ми з вами знаємо, що, наприклад, відкривши ринок США з якоюсь стравою, ти відкриваєш для себе увесь світ. І таким чином Японія підписала купу угод про популяризацію своєї їжі, суші із США, і суші розійшлися у всьому світі. І тепер, слава Богу, Японія <laughs> не асоціюється із звірствами, із розстрілами філіппінців, китайців та корейців, із вирізанням цілих міст і сіл в цих країнах, а вони асоціюються зі смачними суші та прекрасними аніме і всякими рігато. Так, і знаєте, чим це все закінчилося? Ось ця співдружність і синергія США та Японії, коли вони почали експортувати свою культуру, вони закінчилися тим, що у кінці 80-х років США вже почали вести проти Японії торгову війну, бо її товари, от японські, вони вже настільки захоплювали ринок, що просто не давали розвиватися технологіям, які розроблялися у середині США. Друзі, який висновок номер 2, фінальний? Якщо все-таки ви ще не передумали от створювати тоталітарну державу, направте ось цей свій тоталітаризм і протекціонізм на захист і підтримку бізнесу у своїй країні. Експансія нових територій і ресурсів, вона прийде сама собою. Навіть не доведеться нікого вбивати, вирізати міста, села і розстрілювати беззахисних дітей та жінок. З чистою душею і без переписування підручників історії все те, чого ви бажаєте своїй країні, за такої стратегії здійсниться саме собою. Просто інвестуйте в культуру, інвестуйте в бізнес і розповідайте всім, які ви класні. Ось це і є формула найдієвішої і найкрутішої пропаганди в світі ever. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви не пожалкували, що подивилися відео на таку задротську і нудну тему. Буду радий з вами зустрітися і в наступних відео. Всім дякую за перегляд, всіх вас ціную, всім goodbye.